Доброго ранку! Сьогодні ми приїхали у Малі Крушилинці Вінницької області. Встановлення теплиці чотири на десять комбінована з внутрішньою плівкою та торці з полікарбонатом чотири міліметри. Ось на цьому місці ми будемо встановлювати нашу тепличку «Ідеал». Комплектація наших теплиць залежить від обраної вами моделі. Сьогоднішня тепличка включає в себе дев'ять дуг по чотири метри шириною, висотою два тридцять метри, дуги сорок на двадцять міліметрів, гаряче оцинкування. Дві торцеві частини з полікарбонатом чотири міліметри, захистом від ультрафіолету, пересихання та фурнітура для дверей та вікон, шайби і шурупи. Внутрішня та верхня плівка довжиною десять метрів плюс запас з обох сторін на ширину й довжину. Також ця теплиця буде встановлена на ґрунтозацепи. І тридцять п'ять поперечних планок по два метра, які з'єднуються та згодом з'єднують дуги між собою. Після встановлення дуг кріпимо два торця. Наш завершальний етап – це закріплення нижньої та верхньої плівки. Далі у відео майстер Борис розкаже про крапельний полив, лампи, отоплення та затіняючу сітку.
Році собі поміняв капельний полив, купив в Епіцентрі на сайті. В магазині він стоїть у них сім метрів, стільки як на сайті тридцять. Саме сочащийся шланг, він так і називається. Йому не потрібна тепла вода. Він просто підключається к магістралі. Там насос колодязь. Він не б'є струйками, він просто потіє, з нього виходять капельки.
Угу.
Він каучуковий, ви його не проб'єте.
А.
Це раніше його під виноград закопували.
Ага.
Ось така була статистика. Ви собі на ніч взяли.
Тобто він по всій довжині сочиться?
Він, да, він випускає капельки по всій довжині. Він потіє.
Ага.
Я собі як роблю? Вход, вход в нього. Я їх з'єднав. З колодязя, з насоса включив, підсоєдинив, включив, зранку просипаюсь, у мене двадцять, двадцять сантиметрів земля волога, не холодна і нема болота.
Правильно. Це правильно. Ну, це для грядок. Це для грядок.
Да, да.
А ми хочемо, ну, наприклад, в планах череночки вирощувати, квіти вирощувати там, де треба таке, що
То, то мені туди туман.
Да, туманно. Ну, з ним треба трошечки пограти.
туманний полив, да.
Ну да, я знаю, знаю.
Ви ж знаєте.
Ну, так.
Ну, дивіться, для квітів, обов'язково ви ж знаєте, що для квітів температура в теплиці має бути двадцять шість.
Да.
двадцять вісім, не більше, не менше. Не менше. Значить, що вам потрібно? Вам потрібно буде затіняйка, сітка. Обов'язково від сонця, бо квіти не люблять.
Ну, це поверху такого всередині.
Ви їх... Ні, вона має бути над теплицею і ні в коїм случаї не лежати на плівці.
А чому не всередині не зробити?
Ну, ви можете всередині прикрутити до арок.
Всередині? Да, да.
Ви можете так зробити. Ну, вони роблять цвіточники, вони роблять як бліндажку.
Вона між плівкою і е, тканиною має бути ходити воздух.
Ага. Да.
Вона має затіняти. Бо якщо ви поклали, ви просто збільшили температуру в теплиці.
Це я розумію.
От таким от. Раз, два, три, раз, два, три, три стовби. Натягнули, як бліндажку, вона висить. Я, да, ну я собі зробив по-іншому, я взяв е, на чотири дуги більше.
Або всередині запросав.
Одна, друга, третя, забив арматурину, повдівав арки. І на арки накинув.
А, це ви ну, це зрозуміло. Ну, мені легше. Ну, це таке.
Да, ви собі подивитеся.
Дайте мені дозвол.
Тоді, якщо квіти, не, не, не купляйте дорогі лампи для обігріву цвітів. Вони ж спеціально є лампи.
Да, да.
Вони вам рахують по квадратурі теплиці. Вам це не потрібно. Вам потрібно вирахувати, як, який цвіток і скільки ламп. Вам тут, якщо вони вам порахують, вам потрібно буде раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім ламп чуть ли не на кожну секцію. Це баснословні гроші. Є лампи з датчиком температури, які кріпляться п'ятдесят сантиметрів від землі на кожну лампу. Вам потрібно буде раз, два, три, чотири, п'ять, шість ламп.
Угу.
Не більше, ніж вісімсот ватт, бо більше це буде затратно по електроенергії.
Ну, звичайно.
Деякі люди Западної України, вони від світла, бо не було світла, що вони роблять? Тут нижче, там вище в них, да? Закопується труба в землю, тут палять, там димоход.
Там, і, да.
З землі тепло, плівка тримає тепло, на ніч кинув і забув.
Тепло вверх іде. Да, да, да. А палять ззовні теплиці?
Зовні теплиці, для того, щоб не чистити, не... в них і комин виходить зовні.
Ну це я розумію, тільки труба йде посередині.
Тобто, знаєте, тільки труба, як раніше було холодного копчення.
Ну да, вообще.
Для того, щоб не робити дирки, не ставити там буржуйки, ті, які там редисочку таке вирощують, у них буржуйки внутрі стоять. Ті, які займаються так, щоб грілась земля, то вони роблять так.
Я понял.
Також послухаємо деякі рекомендації.
І з того боку у вас там більше землі набагато. От, треба поставити, ну, таке, зробити площадочку і поставити ограничення, щоб земля не повзла вам на тепличку. В дощі, в сніг з того боку, бо буде повзти на двері, ну, дьорнути можете зламати.
Угу.
За цим потрібно зміцнити. Проста, як от травку відділяють від травки, вони є в таких рулончиках зелена, сантиметрів п'ятнадцять-двадцять, її зробити з нього, там, зробити площадочку і поставити, вона якщо хочете взимку працювати, вам потрібно утеплити землю.
Дивіться, від країв.
Да. Екструдер.
Я знаю, він вологу не бере.
Плотний пінопласт. Да, ви поставили його, три сантиметри його достатньо, двадцять п'ять земля, двадцять п'ять над землею. Все, по кругу поставили, вирізали вхід під двері. Я жінці казав, цю трубу можна збоку сверлити. Цю ні, цю да. Полки все ви вішаєте до цього, якщо щось вам буде, якесь буде бажання.
Тільки боковим чи можна і нижнім?
Ні, нижню не можна, тут ребро жорсткості.
Ага.
Це натяжка теплиці, це на цьому воно все і тримається, тому воно витримує мене.
Тобі ж боковим і стяжкою, якщо можна стягувати.
Да. Збоку ви собі робите, чи троси натягуєте, краще всього натягнути троси.
Чи прикріплювати його.
І забути про все, потратити годину, дві, неважливо, берете <clears throat> мебельну фурнітуру. От як на полці, яку ми вішаємо, да, є там на стіночці така петелечка. Два підшурупчики, на яку за стіночку чіпляти. Ви берете їх, купляєте, там по центрі прикріпили, через сорок сантиметрів, через сорок, через сорок. І в інший бік. На кожній трубі чи через трубу. Ну я на кожній трубі собі робив. Тросик металевий, такий опльотці. Зафіксував і купив п'ять натяжок. Бо в мене трьохметрова.
А, натяжки оці бока. А.
І таку в довжину я протягнув через ці петелечки і там натягнув.
Угу.
Все, мені потрібні полки, в мене доски лежать, два крючка довгих, два крючка коротких. Я прийшов, бац, бац, повішав, тут у мене розсада, тут тепло. Я в землю не лізу, в землі щось інше росте. І все.
Я зрозумів. Дякую.
Нема за що.
Гроші кому?
Ні.
А?
Земля тут каже, не вище цього рівня, що у землі.
Борі.
Не вище рівня цього.
А, не вище.
Да, ні, якщо ви будете робити грядки, грядки все одно, все одно, бо ви робите обрішотку грядки.
Ще не знаємо, що будемо, але знати норми.
Угу, угу. Я понял. Ну, як один раз зробив, його на літо більше не знімається.
Ні, ви його поставили, забули за нього навсажди.
Все.
Все, давайте йдемте.
Хлопці молодці, дуже швидко зробили, дуже професійно. І ну, тепличка — це такі нові можливості відкриваються для, для творчості в когось, в когось для заробітку, в когось для душі.
Да. Сто відсотків. Да.
Тому ми, ну, якби ще, да.
А саме головне, це ти будеш з їжею. Ну, якщо вирощувати культури їстівні.
Ну, ми більше, напевно, я, наприклад, люблю займатися в землі, люблю вирощувати квіти. У мене ця тепличка буде для душі, але, ну, побачимо, можливо, це буде якась частина для душі, а частина для, <laughs> для їжі.
Круто, клас. Ну, я бажаю, щоб ваша теплиця розквітла. <laughs>
Дякую.
Да, і швидко, саме головне. Ну, швидко і якісно, бо не завжди швидкість — це якість, а тут.
Да, дуже Да, хлопці професійні, тому рекомендую, замовляйте.
Да. Да, дякуємо, дякуємо.
Нова теплиця – твій найкращий вибір. Переходь на сайт нова теплиця крапка ком крапка ю а та обирай свою ідеальну теплицю. Або скануй ку ар-код. Підписуйся на YouTube канал Леонід Маркович Теплиці, став лайки та отримай за це подарунки.